Стрілянина на Дніпропетровщині. Військовослужбовець з автоматом відкрив вогонь у тилу. Поцілив у цивільного із дитиною. Конфлікт зав'язався у дворі житлового будинку. Що сталося? Чому військовий взявся стріляти і хто за все відповідатиме? З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сталося все по обіді у Великодню неділю. Місцеві мешканці Кам'янського повідомили до поліції, що невідомий у військовій формі зі зброєю відкрив стрілянину на подвір'ї. В мережі згодом з'явилось ось це відео. На кадрах видно, що за автівкою разом із цивільним чоловіком ховається хлопчик. Він теж ухиляється від зброї, а військовослужбовець тим часом направляє в іншого дорослого автомат. Після сутички вони зникли з поля зору камер спостереження. Дописувачі в соцмережах пишуть, що нібито пішли за будинок. Що відбувалося там, неясно. Також у мережі оприлюднили ще одне відео, зняте місцевими чи то з балкону, чи то з вікна, на якому видно, як компанія молодиків трощить авто. Можливо, це помста військовому, бо схоже на його авто. В поліції небагатослівні, правоохоронці підтвердили, що затримали порушника та вилучили автомат Калашникова. За їхніми даними, військовик був нетверезий. Також місцеві телеграм-пабліки поширюють інформацію, що конфлікт між чоловіками нібито був багаторічний і якось вони вже побилися. Тепер, мовляв, військовий приїхав з фронту і пообіцяв дістати свого супротивника. Є вже перші реакції на цей інцидент. Ось що написав військовослужбовець штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман».
Якщо у вас проблеми з алкоголем або наркотиками і є автомат, можете бути впевненими, обов'язково сядете у в'язницю. Чи потрібна вам зброя? Поставте на ваги свою свободу після пройденого пекла та п'ятисекундну гордість за те, що змогли постояти за себе, краще перцевого балона ще не працювало нічого.
Люди в коментарях під цим дописом теж жваво реагують. Хтось акцентує на тому, що військовим потрібна психологічна допомога. Хтось переймається нинішнім психологічним станом дитини, яка стала свідком стрілянини і ледь не постраждала.
Це проблема будь-якої країни після війни і буде з нами на багато років.
Хлопця не захищаю ні разу, але і інша сторона не права. Залишили дитину при конфлікті, дитина при сварці отримала стрес, про автомат вже мовчу. Не кидатись було потрібно, а забирати звідтіля дитину.
Краще звертайтеся до нас, психологів, ніж до алко чи наркоречовин.
Бо вони не дають допомоги, тільки забуття.
Тоді є питання і до тих, хто не прослідкував того, що військовий не здав зброю при виїзді у відпустку.
В поліції тим часом відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Максимальне покарання, яке світить стрільцю, якщо його провину доведуть, до семи років позбавлення волі. А як ви думаєте, як можна уникнути подібних сутичок між цивільними і військовими в тилу? Пишіть свої думки нам під відео. На щиті Україна повернула додому понад дев'ятсот тіл загиблих воїнів. Це військовослужбовці з різних напрямків, і це вже вдруге за останній місяць, коли відповідним службам вдалося забрати ледь не тисячу тіл наших героїв. Крім того, до Великодня планується великий обмін полоненими. Що про це відомо, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. дев'ятсот дев'ять тіл загиблих українських військовослужбовців вдома. Репатріацію підтвердив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Там зазначили, що це загиблі з Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького, Харківського та Сумського напрямків. Деякі тіла вдалося забрати з російських моргів. Здійснити повернення вдалося завдяки Збройним силам, надзвичайникам, омбудсмену з прав людини та Міністерству внутрішніх справ. Окрему подяку в штабі висловили Міжнародному комітету Червоного Хреста. Судячи з фото, саме їхні представники супроводжували транспортну колону, яка їхала до України. Тіла передають під контроль правоохоронців, вони спільно з експертами якнайшвидше будуть займатися упізнаннями. Додатково шириться інформація, зокрема в телеграм-пабліках з посиланням на російські ресурси, що на двадцяте квітня, на Великдень, планується великий обмін полоненими. За інформацією пропагандистів, Р Ф передала на погодження свій список із чотирьохсот людей. В Офісі президента майбутній обмін поки що не коментували. На ранок президент Володимир Зеленський, а слідом і керівник Офісу Андрій Єрмак оприлюднили фото у світшотах. Тисячі українських дітей викрадені. Напередодні стартувала акція Bring Kids Back U A, яка має нагадати всьому цивілізованому світу, що світле сімейне свято тисячі українських дітей проведуть не вдома, бо вони примусово вивезені Росією. І всі вони мають право повернутися додому.
І саме перед Великоднем, святом сімейним, ми нагадуємо світу, що без повернення викрадених Росією українських дітей неможливо вважати, що війна дійсно завершилась.
А як ви вважаєте, чи поверне країна-агресор українських дітей, якщо це стане умовою для бодай якогось перемир'я? Чи сподіватися на це не варто і всі наші будуть вдома тільки після трибуналу над всіма російськими злочинцями? Пишіть, що думаєте на тему, нам під відео.
Вбили через російську музику. У Києві зарізали чоловіка, який попросив вимкнути пісні російських виконавців. Як усе сталося, хто нападники і що їм світить, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Троє молодиків влаштували застілля. Все було вдома, в квартирі, в одному зі спальних районів столиці. Чоловіки випили, увімкнули музику. Утім, один із них попросив не слухати російських виконавців. На зауваження отримав неадекватну відповідь. Товариші напали на нього з ножем і зарізали до смерті. А потім ще й били по голові. Нанесли, як стало відомо, близько двадцяти ударів. Постраждалий помер на місці. Йому було двадцять дев'ять років. Нападники виявилися ще молодшими, не місцевими, родом із Івано-Франківщини. Обох нині затримала поліція.
Потерпілий на вулиці у Святошинському районі познайомився з двома братами двадцяти одного та двадцяти двох років, які декілька місяців тому приїхали до столиці у пошуках роботи. Того ж вечора підозрювані запросили нового товариша до себе в гості, де разом розпивали алкогольні напої.
Після сварки, яка переросла в справжню різанину, один із братів зателефонував до поліції і повідомив, що сталося. За вбивство, скоєне групою осіб, братам загрожує довічне позбавлення волі. За рішенням суду вони під вартою. А як ви думаєте, чи справді причина сварки була тільки в російській музиці? Чи це всього-навсього привід для агресії, і якби не цей, то насильники знайшли б інший привід зчепитися? На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!